Польські мітингарі продовжують блокувати шість пунктів пропуску. Нині найгірша ситуація на кордоні Краківець-Корчова. Там на в'їзді в Україну зібралися понад 900 вантажівок. Рекордні черги утворилися через те, що польські протестувальники напередодні влаштували повну блокаду руху на шести пунктах пропуску. Не пропускали і пасажирських перевізників. Мітингарі намагалися перекрити і залізничний рух. На пропускному пункті Медика-Шегині польські фермери висипали з вагонів майже 4 тонни українського зерна. Розкидали збіжжя руками і топталися по ньому. Один із протестувальників розмістив на своєму тракторі банер із написом «Путіне, розберися з Україною та Брюсселем і нашими правителями». Біля нього вивісив ще й червону ганчірку СРСР. Інцидент стався на автостраді в польському селі Гожички, яке розташоване на кордоні з Чехією. На події вже відреагувала генеральна консулка Польщі у Львові Еліза Дзвонкевич. Вона назвала соромом та ганьбою вчинки польських протестантів. Водночас у відповідь на блокаду фермерів українські перевізники розпочали свою акцію протесту. Кажуть, вона триватиме доти, доки мітингарі з польського боку не припинять блокувати рух вантажного транспорту. Українські перевізники контролюють, аби польські вантажівки, які в'їжджають в Україну, не оминали черги. Прикордонники кажуть, польські перевізники вже частково зняли обмеження повної блокади. Нині на пунктах пропуску мітингарі пропускають по одній вантажівці за годину. Автобуси та легкові автомобілі проїжджають без перешкод.
То ви в цю ситуацію попадаю третій раз. То що ви, який ви має страх бути? Ви до Нового року два рази був в ситуації, третій раз ви. Що буде, то буде. Наша така робота. Для нас така робота. Їдеш, щось маєш, а собі треба кормити. Будемо ми стояти, і там не буде нічого в нас, і тут. Отака ситуація.
Коли повернусь? Може, на Пасху вернуся, <laughs> може, літом вернуся. Ніхто не знає.
Я з АДРом 6 днів. Без АДРу простий груз, ну, 2 тижні як мінімум. Вчора цілий день не пускали ні одну машину, сьогодні вночі по одній машині в годину. З двох парковок по одній машині в годину. Самі розумієте. Там, не знаю, чи це 3 тисячі машин, чи більше як 3 тисячі машин по дорозі стоїть, просто ужас. А нашим що? Поляки не пускають. Все. Їх поліція охороняє, щоб ми не підходили. Все.